Почавши свою експансію у східному Середземномор'ї, Римська республіка зосередила свої основні зусилля на завоюванні Македонії і Греції. Але разом з цим римляни проникли в Азію і там зіткнулися із сильною державою Селевкідів. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію давнього Риму. Сьогодні я вам розповім про боротьбу Риму із елліністичною державою Селевкідів. А прямо зараз, дорогі друзі, напишіть в коментарях, чи чули ви раніше про державу Селевкідів і чи хотіли б ви, щоб я зняв про цю державу окреме відео. Почати треба з того, що являла собою держава Селевкідів. Ця держава виникла внаслідок розпаду імперії Олександра Македонського. Її засновником був полководець Олександра Селевк. У склад держави Селевкідів входили Вавилонія, Сирія, Месопотамія, Фінікія, більша частина Малої Азії, Іран, Бактрія, Мідія, Іудея та частина північно-західної Індії. Але держава Селевкідів була дуже нестабільною. Вона постійно воювала із Єгиптом та Македонією, а зсередини державу роздирали заколоти і повстання, а більшість правителів Селевкідів завершила своє життя насильницьким шляхом. У 223 році до нашої ери царем Селевкідів став Антіох III, який намагався відновити могутність держави Селевкідів. Спершу Антіох придушив заколот у Мідії, а потім підкорив Парфію і Бактрію, які за декілька десятиліть до цього відпали від Селевкідів. Антіох повторив східний похід Олександра в Індію і на деякий час зміг підкорити північно-західну Індію. За всі ці свої перемоги Антіох отримав прізвисько Великий. В останні роки 3 століття до нашої ери Антіох III почав боротьбу із єгипетською державою Птолемеїв. Для боротьби з Птолемеями Антіох уклав союз із македонським царем Філіппом V. І ось тут на сцену виходять римляни, які були не зацікавлені у посиленні Македонії та Антіоха. Тому уже у 200 році до нашої ери Рим почав Другу Македонську війну, яка завершилася військовою поразкою Македонії.
Поки Філіпп V вів невдалу війну із Римом, Антіох самостійно воював із Птолемеями. Антіох не став допомагати своєму македонському союзнику, а вирішив самостійно, як я вже говорив, воювати із Єгиптом. Антіох розбив єгипетські війська і захопив володіння Птолемеїв у Малій Азії. Після поразки Македонії у війні проти Риму Антіох почав готуватися до війни з римлянами, яка була неминучою. Із Карфагену до Антіоха приїхав карфагенський полководець Ганнібал, який допомагав Антіоху готуватися до війни. Антіох спробував укласти із грецькими містами союз проти Риму, але греки були підкуплені Римом і відмовилися від союзу. Війна Антіоха з Римом почалася у 192 році до нашої ери, коли військо Антіоха висадилося в Греції. Але вже через рік, у 191 році до нашої ери, у битві під Фермопілами, тими самими, де спартанці свого часу билися з персами, римське військо Манія Ацілія Глабріона повністю розгромило військо Селевкідів. Антіох утік у Малу Азію. Незабаром римський флот розгромив ескадру Селевкідів, і римські війська висадилися в Малій Азії. Там до Риму приєдналося Пергамське царство, яке давно ворогувало із Селевкідами. У грудні 190 року до нашої ери біля міста Магнезія, зараз це місто Маніса в Туреччині, відбулася вирішальна битва. Союзне римсько-пергамське військо налічувало 30 тисяч вояків. Ним командував Луцій Корнелій Сципіон, брат переможця Ганнібала. Військо Антіоха III налічувало близько 50 тисяч вояків. Битва завершилася повним розгромом війська Антіоха. Його війська втекли з поля бою, а римляни та пергамці виграли битву. У січні 189 року до нашої ери Антіох уклав із Римом перемир'я, а у 188 році до нашої ери підписав з Римом та його союзниками мирний договір. Селевкіди втратили усі свої володіння у Малій Азії, були змушені передати Риму весь свій флот і виплатити Риму і Пергаму велику грошову контрибуцію. Ганнібал, щоб не бути виданий Риму, втік у Віфінію, де покінчив життя самогубством. Захоплені у селевкідів території Рим передав своїм союзникам Пергаму і Родосу. На той час Рим ще не контролював Балкани, тому не міг утримувати у своїх руках території в Азії.
Але вже у 133 році до нашої ери Рим приєднав Пергам до своєї держави. Після поразки у війні з Римом Антіох III вирушив у новий похід на схід, де й був убитий у 187 році до нашої ери. У подальшому держава Селевкідів занепадає. Починається її розпад. Римляни вдало використовували щодо селевкідів свій принцип «розділяй і володарюй». Римляни підкуповували знать царства і сприяли розпаду держави. Римський сенат спеціально провокував міжусобиці всередині правлячої династії Селевкідів. Врешті-решт, у кінці другого століття до нашої ери держава Селевкідів скотилася у повний хаос. Усі державні інституції країни розвалилися, а Рим вміло управляв своїми маріонетками на престолі Селевкідів. Урешті-решт, у 64 році до нашої ери римський полководець Гней Помпей скинув з престолу останнього, вже по суті номінального селевкідського царя Антіоха III і без бою приєднав до Риму рештки колись могутньої держави, створивши з неї провінцію Сирія. Ось так, протягом століття Рим зміг знищити і підкорити доволі сильну елліністичну державу Селевкідів. А ви, дорогі друзі, як ви думаєте, чому Рим зміг знищити державу Селевкідів? Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пропонуйте теми для висвітлення. До нових зустрічей!